Добрий день.
Добрий день. А ви Лазерхауз?
Так.
Ви працюєте?
Да? А хіба не видно? А що ви хотіли?
А я хотіла би лазерну епіляцію.
Проходьте, пожалуйста. Идем, идем. Проходьмо сюди. Добрий день, можна нам, будь ласка, сюди?
Сюди?
Ні, тут щось дуже все зайнято, значить, нам не сюди.
А ви проведете лазерну епіляцію?
Ідіть. Ну, а як же? Зараз я е, приберу свої конспекти, приготую вам місце. Зараз, зараз. Так, я готова. А ви?
І я готова.
Будь ласка.
Дякую.
Гарно у нас питання?
Гарні.
Так, ваші.
Мені ногу.
Е, добре, буде вам нога сьогодні, а на другу прийдете завтра. У нас, так, у нас відкриття завтра.
Завтра? А де відкриття?
Е, місто Бердичів, Європейська, шістдесят п'ять, дроб один. Приходьте завтра.
Прийду.